Прийде в наш дім. Запрошуємо на сцену колядників церкви Різдва Івана Хрестителя села Поруби.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочем вами, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Чи вдома вдома, господар дому.
Вечір добрий, дозвольте заколядувати.
Господар іде, дідуха несе, та хоч коротенький, зерном багатенький.
Без ручок, без ніжок, що побіг у стіжок. Швидше ви заносьте, людей не морозьте. Вам колядочка, а нам мед у бочках.
Коляда іде, всім дари несе. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір.
Вістку цю першу пастирі почули і до вертепу скоро всі прибули. Дитятко в яслах щиро привітали, бо в нім Месію свого пізнали. Бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. Славім, славім, славім Його, бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. То славім, славім, славім Його. Три славні царі зі сходу приходять, ладан і миро, золото приносять, цареві світу низько поклонились, і серця їхні розвеселились, бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. О, славім, славім, славім Його, бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. То славім, славім, славім Його. Радійте, люди, Ісус народився, Різдву Різдвозі низько поклонився, тож веселімся, нині і співаймо, Різдво Ісуса разом прославляймо, бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. То славім, славім, славім Його, бо то дитя Боже, маленьке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. То славім, славім, славім Його.
Слава Богу! Добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас з небес і голошу на світ весь.
Благу вість вам сповіщаю про народження Христа, хай різдвяна зірка сяє і гріюча доброта.
Вивчую вас нині, всі добрі люди, нехай поміч Боже завжди з вами буде.
Бог предвічний буде з нами, славимо Його ім'я, і разом з колядниками колядує вся земля.
Ми не самі йдем, жид козу веде, від хати до хати, сіру білу волохату, довгими ногами Тими рогами.
Я є Мошко, брешу трошки. Десь вкраду, десь щось згадаю, грошенята завжди маю. Я прийшов до вас у цей добрий час. Ой, вай, вай! Тут скільки люду, много краму, много чуду. Може, щось тут куплю, поторгую, а як треба, щось продам. Маю завжди добрий крам. Ось веду козу продати, бо почала вже брикати.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом. Ой, візьмися, коза, в боки та покажи свої скоки. Скач, козулю, до полиці, чи нема там паляниці. Скач, козулю, до села, чи нема там пирога.
І нехай наша коза на всі боки тереза господарям затанцює, разом з нами колядує.
Ой, люденьки, щось наша кізонька захворіла.
Така ж добра тварина була, і до кормів невибаглива, і розумна, і вдатлива. Ой, батечки, що ж тепер будемо робити? Як же нам нашу кізоньку оживити?
Лікаря
Лікаря запросити, лікаря, лікаря.
Я є доктор знаменитий, я лікую всіх підряд. Є у мене агрегат. Де тут, хто тут пацієнт? Вилікую я в момент.
Кізонька наша захворіла, лежить вона, не дише і хвостиком не колише.
А що дасте за лікування?
Та вже з оплатою не стане, як наша кізонька на ноги стане.
Я долар беру за те, що кізоньку оглянути. А два за те, що в рот заглянути.
Дорого, пане лікарю, дорого.
Як хочете, то ваше діло.
Лікарю, пробачте, ми заплатимо все, що скажете, тільки вилікуйте нашу козу.
Добре, полікую. Пульсу немає. Пульсу немає. Температури теж. Копита цілі, роги на місці, зуби є. Панове, треба козу різати.
Докторе, будь ласка, подивіться ще раз.
А, згадав, треба козу лікувати і знайти живу.
Я вінчую вам, як жид. Хай сі гріш у вас держить, хай дає вам молоко і корова, і бико, хай сі кури вам несуть, хай яйця знесе когут. А за тую коляду дайте щось та на біду.
Хай і сіно, і котей, новорічний сніжний вид, і колядка на землі, ангелом летить.
Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда нехай згине. Нехай пісня дзвенить у рідному краю, калина цвіте у зеленому гаю, хай рідне слово серце зігріває, а наша країна нехай процвітає. Христос ся рождає! Славімо Його! Хай родить на полі жито й пшениця, а хліб сіль будуть у вашій світлиці.
Сійте в землю зерно дружно, щоб родила
Кукурудза. Працювати на землі, нехай родиться ячмінь. Хай картопля буде густа, а до неї ще й капуста.
Щоб родила ще й цибуля, завдовжки, як груша дуля.
Я кулак буде часник, бо до нього кожен звик. Хай до страви будуть шкварки, а в неділю й свято чарки. Він дітей лише потіха, а грошей вам хоч півмірка. І на тому довгім слові зичим. Будьте всі здорові! В доріженьку вирушаймо, разом коляду співаймо.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, може світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, то звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла.
Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх нас, щоб щасливо проживали і біди не знали. Христос рождається! Весело святкуйте!
Колядує Україна ворогам на зло, не зламати наше зоряне крило.